Господи Боже, Творче всього видимого і невидимого, я приходжу до Тебе з відкритим серцем і смиренними думками. Прошу Тебе, наповни мою душу миром і спокоєм. Вивільни мене від тривог і страхів, які мучать мене. Господи, дай мені зрозуміти, що все, що зі мною трапляється, є частиною Твоєї святої волі. Навчи мене приймати все з вдячністю і вірою. Нехай серце моє буде спокійним, навіть у бурі, бо Ти – моя надія і опора. Допоможи мені смиренно служити Тобі і людям. Дай мені сили проявляти любов і доброту до всіх, хто оточує мене. Нехай мій приклад буде свідченням Твоєї благодаті. Прошу Тебе, Боже, помилуй тих, хто страждає, хворіє або перебуває в скорботі. Веди їх до Твоєї ласки і зцілення. Господи, укріпи мою віру і дай мені завжди шукати Тебе у всьому. Нехай буде воля Твоя в моєму житті, і дай мені залишатися в Твоїй любові до кінця днів моїх. Амінь. Господи, помилуй нас, грішних, і дай нам мудрість та терпіння у всіх наших справах. Допоможи нам не засмучуватися в скорботах, але смиренно переносити випробування. Навчи нас любити один одного, прощати образи і жити у мирі. Нехай Твоя благодать веде нас до спасіння, і нехай наше життя буде на славу Твою. Амінь. Господи, помилуй нас, грішних, і допоможи нам в усіх справах наших. Даруй нам терпіння в скорботах і смирення в труднощах. Нехай Твоя благодать укріплює наші серця та веде нас шляхом істини. Молимо Тебе, навчи нас любити один одного, прощати і бути милосердними. Відкрий наші очі на Твої благословення і веди нас до спасіння. Амінь. Господи, Боже наш, визволи нас від всякого зла, дай нам силу перенести випробування, які посилаєш Ти. Укрий нас під покровом Твоїм, даруй мир у серцях наших і допоможи любити Тебе і ближніх своїх. Не дай нам зневіритися, але допоможи завжди триматися віри. Нехай Твоя воля буде в усьому, і нехай серце наше наповнюється Твоєю благодаттю. Амінь. Господи, Ти знаєш, що я грішний. Прошу Тебе, не відмовляй мені в милості своїй. Відкрий мені очі на мої гріхи, дай мені смирення і покаяння.
Допоможи мені, Господи, навчитися любити Тебе всім серцем і душею, а ближнього свого, як самого себе. Не дай мені осуджувати інших, але допоможи бачити в кожній людині Твій образ. Укріпи мене у вірі та навчи довіряти Тобі в усіх моїх справах. Дай мені мудрість розрізняти добро і зло, і сили слідувати Твоїм заповідям. Господи, я молю Тебе про мир і спокій у моєму серці. Нехай буде воля Твоя в усьому. Амінь. Господи, Ісусе Христе, я, грішний і немічний, звертаюся до Тебе з смиренням. Визнаю всі свої гріхи і беззаконня. Прошу Тебе, очисти мою душу від усякого бруду і дай мені справжнє покаяння. Научи мене смиренності та терпінню, щоб я міг переносити всі труднощі життя з вдячністю. Допоможи мені не осуджувати інших, але бачити свої власні помилки. Дай мені мудрість, щоб я розумів Твою волю і слідував їй. Господи, будь моєю опорою у важкі часи, моїм світлом у темряві і моїм миром у хвилини тривоги. Нехай Твоя благодать завжди супроводжує мене і мою сім'ю. Я молю Тебе про всіх, хто страждає, хто потребує Твоєї допомоги, про тих, хто далеко від Тебе. Прости їм їхні гріхи і поверни їх до Тебе. Господи, веди мене шляхом праведності, укріплюй у вірі і наповнюй моє серце любов'ю до Тебе і до всіх людей. Нехай буде воля Твоя в усьому. Амінь.